Кажу. Я вам кажу про інше. От ви знаєте, от я сижу так, я розумію, що вам дійсно оце все вклали в вуха. Ви дійсно не знаєте ту ситуацію, яка є на самом деле.
Хорошо.
І мені дуже шкода, що за мною, я би привів би всіх хлопців, які пройшли за мною зараз в міську раду Блока Петра Порошенка, ви подивились би на них, і як їх можна називати О П Г, це для мене повна згадка.
Я не знаю.
І ті, яка є в більшості в міській раді, завдяки цим депутатам ми розпочали реформи децентралізації влади, розумієте? Ми голосували разом з Свободою, з радикалами.
Як звати? Я забув. Олександр, вибач. Ви так багато говорите про мої вуха, що трошки, по-моєму, не почистили свої. Я ніколи не назвав кандидатів Б П П в міськраду О П Г. Трошки, трошки свої вуха нашорошуть.
А що ви казали? А, а то, що в більшості зараз працюють ті депутати, ну.
Ті, хто зараз є, те, що зараз, колишня вже тепер, Черкаська міськрада була далека від інтересів черкащан, з моєї точки зору, з моєї далекої точки зору, для мене це очевидно.
Та як очевидно.
Кандидати, перепрошую, у нас тут з вами не політичні дебати. Приїдете на штаб, поговоримо.
Та, та ви мені бюджет подивіться.
Хорошо, Олександр, якщо ви хочете тут організувати скандал, приїжджайте в Київ, там поскандалимо.
Та я не хочу скандалу, я не можу зрозуміти.
А я маю позицію, я ще раз кажу.
Ви людина Верховна Рада. Ви приїхали сюди до нас. Я говорю, бюджет хоч ознайомтесь з ними, будь ласка. Що ви зробили в цьому році для черкащан?
Шановні. О, ну тепер пішло.
Та нічого не пішло.
Ясно. Тепер пішло, ясно. Я собі уявляю, як ви гарно представляли блок Петра Порошенка, якщо питаєте, що я зробив для черкащан. Я для черкащан зробив те, що для всіх українців.
Я говорю, ми зробили, я вам слова не сказав за вас.
Віталій, я перепрошую, щоб останнє питання було, у нас час закінчується.
Я говорю, що ми.
Значить, перепрошую, я зараз маю дійсно йти на зустріч, але е, хотів би підсумувати.
Хто вас не хотів ображати?
Шановні друзі, я теж нікого не хочу ображати. Я хочу лише одного, щоб вибори по всій Україні були чесними і відповідальними, щоб політичні сили вміли визнавати свої помилки і визначати свої перемоги. В даному випадку я особисто вважаю, що в Черкасах є проблема. По всій Україні я не чув.
Найбільша проблема.
Я, ну, я не скажу, що це найбільше, але, ну, враховуючи характер черкащан, який я дуже люблю, <laughs> вона дуже гучна, ця проблема.
Найбільша.
Ви молодці в цьому відношенні, що не мовчите. Ще раз кажу, я приїхав сюди, хоча, як ви розумієте, ну, мені рекомендували об'їхати, ну, якось воно саме раз, без Луценка розмовчиться. Ні, я приїхав сюди сказати два головних меседжі. Перше, якщо є обґрунтовані, підкреслюю, обґрунтовані підозри фальшування, будь ласка, заява, копію на моє ім'я як народного депутата, я обов'язково візьму під супровід, щоб відбулося законним чином перерахунок. Раз. Друге, враховуючи результати першого туру виборів, я приїхав сюди заявити про підтримку Сергія Одарича, який з нашої точки зору є не ідеальним ні політиком, ні мером, але в цій ситуації набагато краще, ніж його суперник. Я це можу стверджувати і як екс-міністр, і як діючий політик. От така в мене інформація, таке моє переконання і така позиція Центрального штабу.
Ми нанесемо дуже велику травму нашим виборцям, якщо ми їм скажемо про це, що Блок Петра Порошенка буде підтримувати Сергія Одарича.
І ми звертаємось, секундочку. І у мене, і